У нашому житті існує безліч ситуацій, вирішення яких потребує тих чи інших інструментів. Відремонтувати авто, вирішити математичну задачу, поліпшити стан здоров'я. Але що робити, щоб відстояти зону відпочинку перед забудовником, ініціювати будівництво дитячого майданчика чи просто перейменувати вулицю, на якій мешкаєте? Аби вирішити ці питання, потрібно застосовувати відповідні інструменти. Саме тому Офіс доброчесності НАЗК пропонує вам до перегляду та ознайомлення серію матеріалів «Інструменти громадської участі». Кожна з цих серій покаже той чи інший інструмент в якості ефективного сценарію доброчесної поведінки для відстоювання своїх громадянських прав або задоволення потреб у демократичний спосіб на противагу деструктивним корупційним практикам. Давайте відстоювати свої громадянські права, змінювати життя навколо себе на краще, але робімо це у демократичний спосіб.